Привіт, група! Ось мій шифінг двісті сорок четвертий. Заводський вентилятор у мене розлетівся при фрезеровці, я його викинув, поставив від сімерки, сімерочний. Бак охолодження стандартний, ось таку кришечку зробив з поплавочком. Тут поставив крана. Коли там заливаю, щоб стравити повітря. Вентилятор. Зараз продемонструю, як працює. О. Трактор в роботі не гріється так, щоб грівся. Гораю ось тим плугом два по двадцять. Так що ще маю фрезу. Но більше ніж вісімдесят я його не можу нагріти. Це вже у фрезеровці, це коли фрезерую чи, в, чи гораю цілину. Не знаю, навіщо там викидати ці баки, викидають, там роблять кучу проблем, там ті плити варять, сверлять щось. Мене повністю влаштовує він в цьому плані охолодження. Не знаю, як в кого там що. Просто що трошки важко його залити, щоб не завоздушити. То я коли заливаю, стараюся трішки залив, вже покрилося в бачку дно. Тоді завожу, щоб помпа гонила постійно, і тоді доливаю, доливаю, доливаю до повного. Зараз злита дистильована вода, а на осінь, на зиму, так як буду їздити в ліс, десь по дрова, буду заливати антифриз. І все, а так мене він влаштовує повністю. Все, дякую.